Привіт! Це Tanya Kudryashka і моя подорож без зворотнього квитка. Сьогодні я познайомлю вас із містом Куско, столицею імперії інків і просто яскравим містом, яке зачарує вас своєю творчістю.
Із мови кечуа Куско перекладається як «пуп землі», і це не просто так. Звідси із столиці розходилися дороги у всі чотири сторони світу. Імперія називалася Четвірка земель або Тавантінсую, якось по-японськи звучить. Я не буду намагатись вимовити назви чотирьох частин, але перерахую сучасні країни, на території яких простягалася імперія інків. Увага! Це Колумбія, Чилі, Перу, Болівія, Еквадор і Аргентина.
Якщо вам бракує яскравих кольорів, вам точно потрібно приїхати в Куско і купити собі якихось сувенірів. Чому обов'язково сувенірів? Можливо, одягу, який ви будете носити. Ось це худі я купила за сорок п'ять соль, це трошки більше трьохсот гривень. Ну, дуже тепле, із шерсті альпаки. І також має малюнок з альпаками і е, має капюшон. Якщо це занадто яскраво для вас, то є і менш яскраві кольори. Ось ці теплі шкарпетки довгі. Можна купити не обов'язково яскраві, можна такі сірі, білі, різнокольорові. Рукавиці, до речі, двосторонні. Я залишу ціни на екрані. І шапка. В шапках тут ходять всі. І хоча вони виглядають, можливо, дитячими, але насправді тут ходять в Перу всі, дорослі і діти. І шапка також і на дві сторони. Напишіть, що вам більше сподобалося із цього всього, що я показала. Рукавиці, шкарпетки, шапка або ж е, цей светр. І підписуйтесь на мій інстаграм. О, також є дуже класна яскрава маска. Підписуйтесь на мій інстаграм, тому що там час від часу я розігрую деякі сувеніри і, можливо, щось із цього розіграю там. Вам може здатися, що у Куско спекотно. Так, справді, сонце світить і тут буває до двадцяти градусів в день, але вночі може бути і нуль, максимум п'ять-шість градусів тепла. Тому, коли будете бронювати готель чи квартиру, переконайтеся, що там є обігрівач.
Смажена кукуруза, але вона не, не лопає як попкорн, просто підсмажена, але величезна.
Тут можна добре поїсти за десять соль. Саме стільки коштує меню дня у багатьох ресторанах. Це такий комплексний обід у будь-який час доби. Суп, головна страва з м'ясом на вибір і напій. Якщо бачите десять соль, не вагайтеся, це сімдесят п'ять гривень за перше, друге і компот. А за п'ятнадцять соль ви отримаєте таке ж меню, але ще й з десертом. Для порівняння, у Лімі одна страва коштує в середньому двадцять соль, а за десять ви знайдете хіба гамбургер. Ціни на оренду в Куско теж удвічі нижчі, ніж в столиці. Квартиру в центрі можна орендувати за п'ятнадцять доларів замість тридцяти.
Куско – це не лише місто по дорозі до Мачу-Пікчу, де ви можете заночувати. Це справді історична і культурна столиця Перу. Тут скільки всього цікавого. І це місце було засноване ще в дванадцятому столітті, хоча є підтвердження тому, що люди тут жили ще три тисячі років тому.
Інки були майстрами у ткацтві, фарбуванні тканин і кераміці. Практично всі відомі ремесла вони перейняли у народів, які спершу завоювали. Справжніх висот інки досягли у будівництві доріг і підвісних мостів, а також будівництві з каменю без скріплюючих матеріалів. Про це ви можете більше дізнатися з мого відео про Мачу-Пікчу, покинуте місто інків на вершині гори.
Es un café especial. ¿No?
Eh, ¿Tienes azúcar?
No, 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 no. Es un café especial, mami.
Ага.
Es un café de calidad. Sin azúcar.
Мені здалося, що солодке, тому що я спробувала, класна кава, але таке відчуття, ніби там трохи цукру є. Я спитала, чи є цукор, каже, нема. Угу.
Una calidad muy bueno. Muy bueno. Café fino de ochenta y seis puntos.
На цьому сувенірному ринку я купила у два рази меншу упаковку кави за десять соль і шоколадку за шість соль. Шоколадка з манго була дуже смачна, а каву я п'ю і досі.
У п'ятнадцятому і шістнадцятому столітті Куско стало столицею імперії інків, а у шістнадцятому столітті сюди прийшли іспанці, і на місці храмів, де інки поклонялися своїм богам, побудували християнські храми. І тепер в Куско поєднана європейська і одночасно інська, індіанська архітектура. Я зараз на центральній площі Куско, Пласа де лас Армас. І тут дуже красиві церкви навколо мене, і також красиві балкончики на будівлях в колоніальному стилі. Якщо вам подобаються такі різьблені балкони, вам точно сподобається Куско. Тут гарний парк, багато магазинчиків, багато ресторанів. І також зверніть увагу, що на горі, на всіх горах, що оточують Куско, будинки забудовані прямо повністю до висоти гори. У Куско вам не потрібно шукати сувеніри, тому що сувеніри знайдуть вас самі. Просто сядьте на лавочку буквально на дві-три хвилини і побачите, скільки продавців підійде до вас. Зараз проведемо експеримент.
За три хвилини сидіння на лавці двоє намагалися продати мені сувеніри, а третій почистити взуття. І хоча я ввічливо відмовлялася, казала, що немає готівки, найважче було позбутися взуттєвого майстра. Думаю, треба було одразу показувати жестом «ні», щоб вони навіть не підходили, бо ввічливість тут не спрацювала. А що ви робите у таких випадках?
І якщо Ліма – це столиця на океанському узбережжі, то Куско – це центр гірської частини Перу. Ми знаходимося на висоті більше трьох тисяч метрів. На хвилиночку, Мачу-Пікчу нижче на тисячу метрів, ніж Куско. Тобто звідси ми фактично спускаємося до Мачу-Пікчу. Якщо ви дивилися моє відео, то там я їду на потязі. Можна також їхати автобусом плюс потягом. І якщо ви любите трейли, можете йти пішки. Але я їхала на потязі чотири години в один бік. Тому подивіться відео і вирішіть, як ви будете добратися до Мачу-Пікчу.
Я потрапила на місцеві протести, скоріш за все пов'язані з президентськими виборами у Перу. Попереднього разу я бачила колону автівок з агітацією за одного кандидата, а всі противники викрикували на них з балконів і тротуарів. Цього разу була піша хода в костюмах з прапорами.
Мені Куско нагадує чимось Львів, мабуть, своєю культурною значимістю, або ж церквами, чи бруківкою. Тут також є багато будівель, які зовсім не відреставровані, а інші гарно пофарбовані, з красивими балконами, з красивими дверима і вікнами. Що відрізняє Куско від Львова і взагалі українських міст, це те, що всі вивіски дуже лаконічні і дуже охайні. Як ось ця вивіска, чорним кольором, красивим шрифтом. Написано все те, що ви хотіли написати. Або ж ось ця вивіска, назва на церкві. Не потрібно вирви око кольорів, не потрібно загиджувати все місце своїми кольорами або лампочками. Тут навіть Starbucks не має свого круглого великого знаку. Я думаю, що місто виглядає красивіше, коли вивіски не є такими яскравими. Черепиця на всіх дахах у Куско однакового кольору. І якщо ви дивитеся на будинки з висоти, ви побачите теракотові дахи. І також позаду мене на горі можна прочитати «Віва Ель Перу». Я радію, що мені вдалося затриматися тут надовше. Напишіть, чи вам сподобалося Куско, на яке із відомих міст воно найбільше схоже. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за мною в інстаграмі. Побачимось!
Cause you're classic, classic, classic. You make this world feel like heaven on earth, earth, earth.
You're the only man that knows my worth, worth, worth. Now drop it down and let me work, work, work. Ooh, ooh, ooh.